Друзі, всім привіт! Сьогодні запрошую вас провести з нами вихідний день. Я покажу вам нашу прогулянку по набережній Більського озера, а також сходимо до замку Нідау. У своєму нещодавньому відео я показувала, як ми гуляли ось до тієї альтанки, яку зараз ви бачите. І зараз ми з вами знаходимося у місці, де ось цей канал, який часто також я показую у своїх відео, там, де ми гуляємо і дивимося, і годуємо качок різних. Цей канал починається ще з ущелини Таубенлок, і ось, ну, це канал чи річка, я точно не знаю, мабуть, річка, але в деяких місцях вона так загороджена, нагадує мені все ж таки канал. Щус називається. І ось в цьому місці вона впадає у Більське озеро. І зараз ми пройдемося отією доріжкою, яка так вдалечінь заходить в озеро, і подивитися ось праворуч, якщо дивитися від річки, знаходиться саме її гирло, куди вона впадає. І така вода тут більш мутна, особливо цей контраст видно влітку. А з лівої сторони тут така прозора бірюзова вода в хорошу таку літню теплу погоду. Зараз ця різниця не дуже помітна. Але я думаю, якщо ви будете гуляти там влітку, ви це одразу помітите. І також, до речі, прогулюючись і побачивши ось цих пташок, це плиска звичайна. Також бачили, мабуть, лебеді там на острівці такому сиділи. Ну, звісно, тут чайки, звичайні качки. І це мені нагадало моє таке захоплення, бьордвочинг, яке я практикувала в Україні, але зараз, на жаль, мені не до цього. Але все ж таки сподіваюся незабаром повернутися до цього свого <laughs> хобі. Тим часом ми вже з вами дійшли до краю цієї доріжки, яка йде в озеро. І ось такий чудовий краєвид відкривається звідси на Більське озеро. Це ще озеро називають Білерзє, ну, з німецької «Зе» це озеро. А, власне, цю місцевість називають Зеланд, тому часто можна побачити у Зеландії. <laughs> Це саме тут.
Зовсім поряд біля озера знаходиться замок-музей в Нідау. І хоча це вважається вже інше місто, але туди ми потрапили менш ніж за 10 хвилин від набережної. Перший дерев'яний замок на цьому місці був побудований ще в 1140 році, потім другий у 1180, а вже кам'яний замок на початку 13 століття. І тоді товщина стін була приблизно трохи менше 3 метрів, і головна вежа мала висоту близько 40 метрів. І вже у 1338 році на південь від замку і заснували, власне, місто Нідау. Додаткові кілька веж були побудовані у 16 столітті. І у 1803 році було засипано рів і знесено частину кільцевої стіни. І завдяки проекту корекції води в річці та Більському озері рівень води тоді впав, і замок більше не є оточений водою.
<laughs> Ти смішний. Ага, хто приїхав? Хто приїхав?
І, власне, цій темі і присвячено музей у цьому замку, тобто це музей дослідження корекції води у цьому Більському регіоні, у регіоні гір Юра, бо насправді кілька поколінь дуже страждали від сильних повеней, і тут просто була така пустеля. Зараз в це важко повірити, оскільки навколо все таке зелене і чудове, але то була величезна проблема, і завдяки цьому проекту корекції вод Юра цю проблему вдалося вирішити.
Наша прогулянка з малюком тривала майже 5 годин. Ми страшенно втомилися, але залишилися абсолютно задоволені цією прогулянкою. І вже нам час повертатися додому, і пропоную вам як ідею приготувати на обід деруни. Хто давно не готував, згадайте про цю страву. Це надзвичайно смачно, як на мене. Напишіть, чи любите ви деруни і як готуєте, так як я, чи, можливо, у вас якісь інші є секрети і нюанси. Я, приміром, поєдную два способи натирання. Більшу частину натираю на дрібну терку, а й вже кілька штучок у кінці, коли вже уривається терпець, натираю на велику терку із великими отворами. І також додаю моркву, вона мені, по-перше, і по смаку вона, в принципі, не заважає, а по кольору додає такий більш яскравий колір. Також додаю сіль, перець, яйця та борошно. Смажу завжди на двох сковорідках, так виходить швидше, не треба довго стояти біля плити. І також зазвичай смажу ось такі невеличкі дерунчики, але сьогодні вирішила спекти ще кілька великих, таких більших, і покажу вам, як їх подавала. І, до речі, у Швейцарії, де ми зараз проживаємо, також є національна страва, рьослі називається, вона чимось нагадує наші деруни, але це не зовсім деруни. Якщо цікаво, колись зазніму для вас цей рецепт.
Отже, я вже підсмажила ось такі величенькі дерунчики і буду їх подавати із бурячком, часничком і там майонез чи сметанку можна додати. І також сюди б непогано було ще додати оселедець, але тут з цим проблема, важко знайти. <laughs> Люди їздять у Німеччину, щоб придбати оселедець. Дітям зробила ось так, подаю із йогуртом натуральним, а чоловіку ось таким салатом з бурячка. Зараз Захар повернеться зі свого заняття по скелелазанню і будемо обідати. І, до речі, хочу підготувати для вас відео про спортивні секції Швейцарії для дітей. Якщо цікаво, дайте мені знати, можливо, у вас є якісь питання, тож я буду рада, якщо ви напишете їх в коментарях, і постараюся на всі відповісти. У нас уже почали прикрашати ялинки, почали вішати гірлянди у місті. Тож я вирішила показати вам, який асортимент є у магазинах. Це показую вам зараз асортимент у Карітасі у соціальному магазині, а також покажу вам, що пропонують у секонд-хендах. І зараз, в принципі, у нас ще осіння така погода повноцінна, можна насолоджуватися ще досхочу. Новорічна тематика представлена лише в магазинах. Ми ще нічого не купували, не прикрашали. Напишіть мені, чи ви збираєтеся, чи, можливо, вже почали прикрашати свої будинки до Нового року. Незважаючи на жахливу ситуацію в Україні, я знаю, що все одно люди вірять у краще і планують своє майбутнє, не тільки готуються до кінця світу щодня, але і мають плани на майбутнє. Тож напишіть мені ваше ставлення до цьогорічного святкування, чи будете відзначати, ставити ялинку. Я дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і незабаром побачимося у нових відео.